Користуватись системою вентиляції в квартирі – це дорого. Ну, давайте дорого, не дорого, а я вам реально покажу, скільки споживає отака от, як у нас на виставковому стенді, вентиляційна установка DOMEKT триста вертикальна, але на реальному об'єкті реально працююча вентиляційна система. Значить, DOMEKT триста вертикальна у нас має витрату повітря триста одинадцять метрів кубічних на годину та клас енергоефективності А плюс. Для того, щоб зрозуміти, скільки електроенергії за місяць спожила така ж сама вентиляційна установка, тільки на реальному об'єкті, ми переключаємося з нашого виставкового варіанта на реальну установку, яка знаходиться на Ж К клубному Софія. Значить, експлуатують е, цю вентиляційну установку вже більше трьох років. Щоб зрозуміти, що це саме така вентиляційна установка, от ми заходимо сюди в режим про пристрої та бачимо конфігурація ер триста вертикальна. ер триста вертикальна. Тобто така вентиляційна установка працює в квартирі площею шістдесят сім метрів квадратних. Дивимося, скільки реально електроенергії вона спожила за, за місяць з середини січня до середини лютого. Заходимо, ну, у Komfovent, до речі, з цим все досить просто. Заходимо в огляд, лічильник енергії та бачимо споживана енергія. Це те, що споживає сама вентиляційна установка. І бачимо енергія обігріву. Це енергія обігріву, це те, що зимою вмикається електрокалорифер для догріву припливного повітря, щоб була комфортна температура. У цього розділу енергія обігріву влітку не буде, бо електрокалорифер влітку не вмикається. Тобто плюсуємо. Споживана енергія, де місяць і всього. Да? Бачимо, беремо за місяць шістдесят вісім кіловат годин плюс енергія обігріву, це те, що зимою вмикається електрокалорифер, плюс п'ятдесят. Ітого у нас виходить сто вісімнадцять кіловат годин спожила е, дана вентиляційна установка за місяць. Множимо на два крапка шістдесят чотири, це вартість одного кіловату. триста одинадцять гривень люди витратили на експлуатацію вентиляційної установки Komfovent DOMEKT триста вертикальний з максимальною витратою повітря триста одинадцять метрів кубічних на годину. триста одинадцять гривень експлуатаційні затрати на користування комфортною системою вентиляції в квартирі. А дорого чи ні, це вже вирішувати вам.